11 березня 2015 року у Золочівській районній державній адміністрації відбулось засідання оргкомітету, на якому було вирішено провести 22 березня о 15 годині екуменічну хресну дорогу вулицями міста. Слід відмітити, що спільна Хресна дорога стала доброю щорічною традицією для мешканців нашого міста Золочева. На екуменічній хресній дорозі кожного року у спільній молитві об'єднуються тисячі мешканців Золочівщини.
Що за вічну долю вашу на хресті ся проливає, що за вічну долю вашу на хресті ся проливає. А святий Йоанн нагроди Спаса голову схиляє, а вже зрада в серцю Юди міру повну прибирає.